Ми зараз знаходимося в телятничку нашого підприємства. Як бачите, військових тут немає. Ну, хіба що військові коровки і телята. нуль нуль п'ятдесят два мені зателефонував охоронник нашого підприємства і сказав, що у нас нашого складу вже немає. Поки ми сюди доїхали, у нас не стало і ферм. Сюди прилетіло десять шахедів. Всі будівлі були зруйновані. На жаль, це другий напад на наше підприємство. Перший напад стався в двадцять четвертому році, двадцять третього лютого. Ночі прилетіло шість шахедів. Ми відбудували, все відремонтували, на жаль, опять. І ось сюди ця зараза прилетіла. Вона попала ось в угол коровничка і пошкодила дах телятника. Він посічений весь осколками. Мабуть, шахеди були начинені осколковими зарядами, щоб нанести як можна більше шкоди живим істотам. На даний момент загинуло близько ста голів. Це тільки дойного стаду. Взагалі це більше ста голів і, на жаль, до завтра ця цифра збільшиться. Серед теляток одне загибле, по-моєму, телятко. Так більш-менш вижили. Всі люди цілі, всі люди евакуювалися вчасно. Все нормально. Слава Богу, ніхто не постраждав.
І ми з часу ночі, ми до трьох часов, ми не спали, що тут страшне, що воно було. Оце ми позамітали, попри, тут поприбирали, підемо зараз далі, стекла замітати, прибирати, щоб запустити, треба телят поїти, що кричать, цей день же телята голодні ж теж.
Вони в страшному стресі перебувають. Корови голодні, неподойні і без води. Світла немає, ми, на жаль, нічого не можемо зробити. Наші два генератори теж розбиті. Ми забезпечували робочі місця, ми забезпечували місто якісним молоком. І не тільки Харкова, а й з Полтавського регіону до нас приїздили по молоку. На жаль, вже тієї продуктивності, яка повинна бути, ми не отримуємо. Ми йшли до цього, до таких результатів та майже п'ять років. То треба все починати спочатку.